Вітаю! В цей раз покажу вам, як ми можемо відновити ось таку скляну фігурку. Да? Це журавель, відпав клюв. Для цього також будемо використовувати клей і на допомогу візьмемо активатор. Чому активатор? Тому що, по-перше, мала площина, плюс скло рекомендовано склеювати не лише з клеєм, а з активатором, тому що скло дуже такий трошки коварний, капризний матеріал. Наносимо все на різні поверхні. На одну наносимо активатор, на іншу клей. І ще попереджаю, коли ви використовуєте активатор і клей, то у вас немає права на помилку. Тобто ви повинні точно все поставити. Ну що ж, пробуємо. Головне тепер правильно це з'єднати. 5-10 секундочок тримаємо. Ну що, у нас ось так вийшло за 5-10 секунд. Тут навантаження не буде жодного, ні на розрив, ні на злом, тому я так впевнений, що ніхто це не буде чіпати. Тому ми все закінчили. У нас пішла на це одна краплина, один раз активатором, тобто тут взагалі ремонт нам обійшовся в 6 копійок, 6-7 копійок, як би це смішно не було. Тому все можете робити самостійно, без допомоги будь-кого. Хай всім щастить, використовуйте для ремонту клей і компоненти системи склеювання і економте свій час.